Шок! Робот-пилосос Олексія Дурнєва знюхав з підлоги більше кокаїну, ніж...
Хай, це новини мінус першого. Шоу, де гості грають проти суфлера, який намагається їх розсмішити, адже те, що вони читають, бачать вперше в житті.
Добрий вечір, країно! Це новий випуск новин від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працює людина, в якої навіть з кондиціонера тече піт. Альберт Лалаян.
А також людина, яку ми покликали, щоб і геї теж дивились це шоу. <laughs> Фима Константиновский. Бля, саме важке фамілія.
Це нормально. Там декілька варіантів наголосу. Підпишись на канал, постав лайк, напиши коментар від семи слів, якщо теж хочеш, щоб в Stadium Family трапився інцест. До новин. В столичному покер-клубі в клієнту з цінностей лишились тільки золоті зуби, але Full House так і не доїхав. Як сказав програвший, в лот я їбав. Не покер, а підаластія.
Е, сенсація! Обласний воєнком не витримав звільнення і покінчив з собою, стрибнувши з гори доларів.
А нам щойно повідомили, що закінчився чемпіонат з шароварщини. Переможця визначили за наповненістю відра з ригачками. Щоб точно перемогти, Руслан Ханумак потайки проніс в кишені додаткову ригачку.
Жага до перемоги.
Блін, він уже обіцяв, що все, блін. Нова пісня, йоп твою мать. Сумував за його творчістю, як він за сином.
Новини політики.
Обожнюю.
Михайло Федоров заявив, що після легалізації порно його планують додати в Дію, тому що подрочити буде так само легко, як відкрити ФОП.
Вчені з'ясували, що здебільшого маньяками та гвалтівниками стають люди, які хоч раз у житті ходили срати в шкільний туалет. Я десять років не срав туди, десять.
Все додому, все додому.
Я вперше, в першому класі мене, мене відпиздили там, і я не срав десять років. А я, а я живу достатньо далеко.
Не було казусів?
А ви ходили, да, в шкільний туалет хоча б?
Я один, од, од, я, як, а як же ж?
Жодного разу.
Альберт носить.
А як там сходиш? Там стінки просто і дирки. У вас такі були туалети?
Ні.
Да.
Так у вас були стінки.
Стінки і дирки.
Ну, дверей не було.
В мене, в мене в школі, ну, насправді, головна причина, що біде не працював. Думаю, їбать, що це за туалет такий?
Точно, вибач. Новини шоу-бізнесу. Quest Pistols – <laughs> єдиний гурт, що для корпоративів на Балі перекладає нові пісні на російську.
Кримінальні новини. В Полтаві стався побутовий конфлікт через те, що чоловік придбав погані ножі. В результаті поножовщини дружина зрозуміла, що ножі такі норм, але миритися було вже пізно.
Антон Житлов зняв на кран і п'ять камер роботу П П О, але відео <laughs> все одно набрало п'ятсот переглядів.
Шок! Робот-пилосос Олексія Дурнєва знюхав з підлоги більше кокаїну, ніж Фредді Меркурі. Зараз робот втік з квартири Олексія та пилососить нічні клуби Києва. <laughs>
Новини, е, рот його їбать, спорту.
Обожнюю, обожнюю репризу.
Завжди додаю до спорту рот його їбать.
Да. Угу.
Ф К Полісся підписали касирку А Т Б. Це перший випадок в історії, коли гравець пробив не пенальті, а пакет.
Хай, це музичний хіт-парад від мінус першого. І на третьому місці нашого топу знаходиться кліп гурту Латекс Фауна «Масандра». Стало відомо, що роль дівчини виконала прикордонниця, хоча Міністерство культури і так дало дозвіл на благодійний тур в Європі. На другому місці музика для ізвращеного брудного сексу для киян. Дядя Жора, «Лівий берег». І на першому місці хітяра від гурту «Пінапи Бонуси» з композицією за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Танцюють всі!
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, людина, яка може нарізати свої відеодзвінки з психологом на тіктоки, Андрій Бережко. Андрію, ти в ефірі.
Добрий вечір, країно. Я веду свій репортаж з чемпіонату з кіберспорту в селищі Кунделі Нікопольського району. Відразу скажу, <laughs> що провести цей чемпіонат довелося виселити з приміщення протестантів. Тому що тут ніхто не вірить в Бога, тут всі вірять в Наві. Тільки що розпочався чемпіонат з FIFA, хлопці грають в настільки стару версію, що тут ще живий Валентин Белькевич. Студія.
От, блядь. Ніхто не чіпав.
А я ще поняв, я не читаю, і для мене так неочікувано.
На. Блядь, зараз Сєдокова як дасть нам юридичних пізди.
Сєдокова в Росії.
Сєдокова в Росії пішла нахуй. Там суди не працюють.
А...
Ха, соси хуй, Сєдокова.
А, Андрію, Андрію, вибачте, ми заговорилися. Андрію, скажіть, це правда, що FIFA – це єдине місце, де ми з тобою можемо швидко бігати? Та які ще дисципліни на цьому чемпіонаті?
Ось-ось має початися матч з Доти два. Команди прийшли відразу зі своїми матерями, щоб фразу «мамку їбав» казати відразу жінкам в очі.
Також тут пройшов косплей на героїв з Доти два, але чомусь всі учасники були тупо в коробках з-під пральних машин. <laughs> Переміг індезіт. Ой, блядь. Чемпіонат коментує дід, який пасе поруч кіз. В основному він кричить: «Довбойоби, що ви тут влаштували? Я зараз вас з рушниці буду їбашити». Кінець цитати. В це важко повірити, але це додає динаміки цьому заходу. Щойно зникло світло, тому за місцевим регламентом команди з Counter-Strike йдуть грати раунд на ножах за клуб. Почався матч на мапі Денюк, ніхто не наближається до кишки, бо бояться, що мамка змусить їх робити кров'янку. Щойно мені повідомили, що протестанти з Божою поміччю перегризли інтернет-кабель, тому чемпіонат призупинено. Студія.
Дякую. На зв'язку з нами була людина, яка настільки далека від спорту, що вважає, що кросфіт – це десерт з мілкбару. <laughs> Андрій Бережко.
Ще з згущеним молоком.
Повертаємось до новин.
Так а хулі он полезний.
Чоловік, що взяв в заручники відвідувачів московського Т Р Ц, вимагає гелікоптер та пусту валізу, бо гроші розраховує отримати вже в Києві, як приземлиться.
А, коли Резніков знаходить в зимовій куртці двадцятку, то спочатку перевіряє, чи вона дійсно зимова.
Мені завжди здавалося, що ну, занадто веселий він як для міністра оборони воюючої країни. <laughs> Такий оп-оп. <clears throat> Раміна взяла інтерв'ю у соліста кей-поп гурту бі ті ес Андрія Лузана. Обговорили такі важливі питання, як що не так з Унагі та чий Сеул.
Е, Українські режисери зняли новий документальний фільм про зниклі фури з гуманітарною допомогою «Гуманітарний груз двісті». Блядь. Ужас.
Ужас.
Піздець.
Зараз, але, як сказав Вінник, якщо б вони знали, хто купив ці машини, вони б співали «Вовчицю». А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, єдина людина, що чекає повного блекауту, щоб нарешті кількість переглядів мінус першого зрівнялася з левами на джипі. Костя Бігус.
Добрий вечір, країно! Я веду свій репортаж з нового Ж К супереконом-класу під назвою Luxury Avenue Park New Tower Town Fina Super Dream House один, два, три, чотири. Схоже, схоже, в Києві вже наїбашили стільки Ж К, що навіть назва Super Luxury Avenue Park New Tower Town Fina Dream House вже зайнята. Секс сусідів тут не тільки чутно, а й добре видно, бо стіни тут зроблені з харчової плівки.
Кажуть, що тут спіймали педофіла і не випускають його вже місяць з території Ж К, бо тут йому буде значно гірше, ніж у в'язниці. Студія.
Костю, скажіть, це правда, що ви вже придбали собі житло в цьому Ж К, щоб вказувати для податкової саме його? Та що там є для безпеки мешканців?
Господь Бог теж в рот їбав доглядати за цим Ж К, тому для безпеки тут є тільки важка долоня охоронця. Треба сказати, що висота стель в цьому Ж К всього метр двадцять, тому правильно до хати тут заходять тільки діти до сіми років та монатік.
Класика.
Зовсім скоро зима, тому замість опалення тут сидітиме в підвалі Київстоунер та пердітиме в трубу. В Ж К є все необхідне для поціновувачів спорту. Люди щодня єбашать сходами пішки, бо ліфти тут непередбачувані. Ось таке, блядь, кардіо від забудовників. При всьому цьому ціна за метр квадратний все одно становить десять тисяч доларів, бо до метро Червоний Хутір всього півгодини їбашити залізною дорогою на дрезині. Студія.
Дякую. З вами на зв'язку був наш спеціальний кореспондент Костя Бігус. Люди часто не пишуть в коментарі під відео мінус першого тупо через те, що Костя вже заїбав на них відповідати.
На сьогодні це всі новини від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працював Альберт Лалаян, людина, яка схожа на чувака з гри Sims, який впав в басейн і вже кілька днів не може вилізти.
Не треба було прибирати оці штуки, через які можна вилізати. А, а також...
Це сходи, вони допомагають.
А.
Mm.
А також мій е, співведучий, людина, е, венеролог якої дивиться всі шоу з його участю, бо він має постійно перебувати під наглядом спеціаліста. Е, Фіма Константиновський.
Я, а звідки цей стереотип є?
Я не знаю, я тебе таким не вважаю.
Але кого це їбе, правильно?
Нікого. Але ти знаєш, що я ніколи.
Я знаю. Підписуйся на канал, став лайк, напиши коментар від семи слів, якщо теж хоча б раз в житті говорив як довбойоб у виключений телефон. Слава Україні!
Героям слава!
До речі, за кожен жарт, з якого гості не засміялись, суфлер донатить по п'ятсот гривень на Зе Ес У. Слава Україні!